Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Олімп-ДЮСШ Деражня, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, розкажіть ваші враження про сьогоднішню гру.
Не дуже.
Чого?
Проіграли.
Сьогоднішня гра була дуже тяжка. Нам вдалося забити цілих два гола, но
І пропустити 10.
Ну, нічого.
Так, це дуже тяжка гра була. Нічого, ну, перший тайм ми хорошо грали, але другий тайм пропустили і все, і поплили.
Сильні були суперники, чи як думаєте, чому так склалось?
Да, Ми то у нас такі роки невеликі, вони там великі, старші за нас.
Складно було, трошки гра не йшла.
Нормально, я попробував корпусом піхоту, сам відлетів на 2 метри.
Але ж це класно, ну виходить, це добрий досвід. Ви спробували, ну так.
Ну, да, попробував.
Так. Що взагалі сподобалось сьогодні?
То, що мій брат забив гол.
О,
А мені сподобалося, що ми взагалі сьогоднішній матч зіграли.
Спробували свої сили.
Да.
Мені сподобалося, як ми в першому таймі грали, боролися.
Да, вже.
Так.
Боролися добре. Я бачила, гра була дуже гарна. Складно взагалі було чи
Да, дуже тяжко.
багато моментів було не реалізовано, як вважаєте?
Так, можна було забивати.
У нас ще не всі приїхали, приїхало пів основи.
А, того так було складно.
Я від маски всі шукаю.
Ага, зрозуміло, зрозуміло. А
Пів старта приїхало, це в основі і ще один. Всі, а ті всі пороз'їжджалися, то у когось зуб заболів, того нога боліла.
Того було вам складно трошки.
Типа, ну, від маски шукають.
Ага, зрозуміло. Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Щоб тренування не пропускали.
Я бажаю, щоб, бажаю, щоб ми виграли хоч.
А ти?
А я бажаю, щоб,
Щоб почкодження голосою.
да, щоб Ростік гол в цьому сезоні забив.
Що? Це хто Ростік?
Це Очкур Джуніор.
Наші
Ага, зрозуміло. Дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги і багато голів.
Дякую.
Дякую, дякую.